День Соборності України. Казка для дітей. У багатій та незалежній країні під назвою Україна жило багато людей. І в горах, і на рівнинах, і в містах, і в селах. Але колись давно ці люди були розділені. Частина жила на заході, а частина на сході. Хоча всі вони говорили українською мовою і любили свою землю, та жили вони окремо і не знали один одного. Одного разу маленька дівчинка на ім'я Оленка зі сходу і хлопчик на ім'я Василько із заходу подумали, чому ми живемо окремо, коли можемо бути разом, адже в єдності наша сила. Оленка і Василько вирушили назустріч один одному. Вони несли з собою жовто-блакитні стрічки, які символізували любов і мир. І ось, коли вони зустрілись на великому мосту через річку, яка розділяла їхню землю, сталося диво. Люди з обох боків річки почали поєднуватись до них, створюючи величезний живий ланцюг єдності. Цей ланцюг простягнувся від заходу до сходу України. Люди трималися за руки, сміялися, раділи і зрозуміли, що тепер вони одна велика родина. Так і народилось свято, яке називається День Соборності України. Щороку, 22 січня, всі українці згадують про цей день, коли вони об'єдналися, щоб разом будувати сильну і щасливу і мирну країну. Завдяки Оленці і Васильку кожного року люди зустрічаються, щоб об'єднатися в живий ланцюг та нагадати всім, що разом можна подолати будь-які труднощі і зробити світ кращим.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.